Про головне події в Харкові та області 26 серпня. Сьогодні російська армія із запізненням у 2 дні привітала українців із Днем Незалежності. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що ворог ударив по країні понад сотнею ракет різних типів і застосував близько 100 шахедів. Масована атака призвела до руйнації об'єктів енергетики та загибелі людей у кількох регіонах. На Харківщині найбільш тяжкі наслідки мав удар по цивільному підприємству в Ізюмському районі. Там загинув чоловік і дві людини отримали поранення, поінформував начальник ХОВА Олег Синєгубов. Ракетою Х-22 росіяни поцілили по селу Олексіївка Лозівського району, спричинивши горіння трави на відкритій території. У Першотравневому Красноградського району пошкоджений об'єкт інфраструктури. Щонайменше три вибухи зранку чули у Харкові. За даними Синєгубова, приліт прийшовся по околицях міста, відкритій території в Немишлянському районі, без постраждалих. Внаслідок атак на енергетику України в окремих регіонах сталися перебої з електрикою. У Харкові обленерго застосувала аварійні відключення, проте достатньо швидко їх замінили на традиційні погодинні. У ХОВА ситуацію в енергетиці регіону назвали стабільною. Повітряний простір Харківщини захищають зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Про це заявив речник УСБУ в Харківській області Владислав Абдула. Він повідомив, що СБУ зірвала спроби РФ отримати актуальні дані про захист Харкова системою «Patriot», а також позиції ЗСУ в регіоні. За версією слідства, на ФСБ працював водій однієї з мереж продуктових магазинів Харківщини. Він їздив по Харкову під виглядом вантажних перевезень на службовій автівці та фіксував позиції українських захисників. Потенційні цілі позначав на Google мапах і пересилав російському куратору. Підозрюваного затримали завчасно, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Шістьох захисників України із Харківщини звільнили з російського полону. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його даними, троє звільнених із Лозівського району, ще двоє мешканці Зміївської громади та один із селища Ківшарівка. Загалом під час обміну полоненими в День Незалежності України додому повернулося 115 оборонців. Це воїни ЗСУ та Нацгвардії і прикордонники. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.